Вітання всім! Сьогодні на огляді планшет компанії Blackview, який називається Tab 15. Один із найцікавіших, актуальніших гаджетів на момент початку 2023 року. Цей планшет має хороші параметри, а найцікавіше те, що тут реалізували цілих 4 основних динаміки для відтворення звуку. Тож почнемо, звичайно ж, з комплектації. Відкриваємо коробку і, звичайно ж, приємно зразу бачити чохол-книжку, який йде в кожному фактично планшеті компанії Blackview. Його можна використовувати, звичайно ж, і як підставку, що досить зручно. Да і, звичайно ж, під час транспортування планшет у вас буде менше царапатись, і це більш зручніше. Ну і, звичайно, стандартний набір у нас комплектації – це у нас інструкція, скріпочка, кабель, а також блок для зарядки. Все, нічого цікавого більше тут абсолютно немає. Тож, чим порадує, звичайно, користувача планшет Blackview Tab 15? Ну, по-перше, товщина корпусу 7,3 мм. Планшет досить тонкий, досить легкий, його вага 536 грамів. І цей планшет типовий для свого 10-дюймового екрану, має розміри, але навіть трошки тонше, ніж деякі конкуренти. Як бачимо, позаду знаходиться тільки камера і спалах. На торцях у нас дуже багато чого розміщено. Наприклад, зверху є мікрофон, кнопка регулювання гучності та блокування. З цієї сторони немає нічого. Якщо подивитися на торці зверху, то тут знаходиться у нас два динаміки. З цієї сторони також знаходиться два динаміки, але тут є ще слот для сім-карт, Type-C, і ось тут на куті знаходиться 3,5 мм для підключення звичайних дротових навушників. Ну і давайте відразу розберемось, що цікавого є в цьому планшеті. По-перше, це ПК-мод. Опускаємо шторку меню, знаходимо режим ПК, переходимо сюди і отримуємо практично повноцінну заміну ноутбуку. Тобто, що ми маємо? Ми маємо робочий стіл, як на комп'ютері. Тобто є меню пуск, і можна запускати безліч додатків в окремих вікнах, що дуже зручно. Ви можете YouTube поставити, можете поставити якесь відео, наприклад, якийсь калькулятор, не знаю, якусь текстову читалку, все, що вам треба, можна сюди окремо все повиносити, і це дуже досить зручно. Розмір вікна також можна змінювати. Щоб вийти з цього ПК-моду, заходимо знову ж таки сюди на налаштування, режим ПК і нажимаємо «Вийти». Що по характеристикам? Процесор тут Unisoc T610, 8 ГБ пам'яті оперативної та 128 ГБ пам'яті постійної. В принципі, нормальні параметри за цю відносно невелику ціну, тому що цей планшет дійсно доступний кожному. Акумулятор на 8280 мАч, звісно ж, дозволить вам користуватися таким планшетом досить довго. Що стосується дисплею, 10,5 дюймів. Великий дисплей, чудовий дисплей, Full HD+ роздільна здатність і досить непоганий запас максимальної яскравості. Тобто цим планшетом комфортно користуватися без проблем на вулиці в будь-яких умовах. Тут все буде у вас досить чудово. Використовується у нас фірмова оболонка від компанії Blackview Dock OS 3.0.
Версія Android тут 12. До речі, є програмна фішка, щоб збільшити обсяг оперативної пам'яті. Заходимо от сюди і бачимо, що ще плюс 6 ГБ можна сюди додати, щоб було начебто 14 ГБ. Ну, але, якщо чесно, насправді це мало що дає, це більш маркетингова фішка. Щодо камери, то вона більш ніж стандартна, 13-мегапіксельний модуль, є режим фото та режим відео. Все, більше нічого цікавого. Звичайно ж, говорити про те, що тут дуже супер крута якась якість, не варто, тому що це планшет, ну але в цілому можна сказати, що при хорошому денному освітленні, в принципі, можна зробити непогану чітку фотографію. Як ви розумієте, завдяки чотирьом динамікам і хорошому залізу цей планшет підійде для мультимедіа, для ігор, для перегляду відео без проблем. Для роботи також підійде, тому що продуктивності в нього вистачає. Великий 10,5 дюймовий дисплей – це саме те, що потрібно для активних людей, які шукають великий гаджет, щоб можна було і програми якісь запускати, ну і, звичайно ж, мультимедіа без проблем працювало. Купити такий планшет можна зразу в трьох кольорах, посилання всі необхідні будуть в описі під цим відео, тож можете переглянути актуальний цінник в Україні. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.